Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Йдуть щедрувати, гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо, ми щедруєм дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо. Ми бажаєм щиро всій вашій родині, будьте ви здорові, гарні та вродливі. Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо.
Дозвольте нашим діточкам та пощедрувати.
Дозволяємо.
І першу щедрівочку вам Вікуся дарує.
А де ж Вікуся? Ну давай, Вікуся.
Голосно.
Темної ночі зорі засяяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився. Всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Послала нас мати в село щедрувати, а дід не сварився, щоб я не барилась. А бабці казали, що видали сало. Давайте книж, бо пестю хату ми.
Вію, посіваю,
З Новим роком вас вітаю!
Спасибі вам, спасибі, дуже гарно ви провели.
Наталя, Давай, щоб щасливі ваші хаті були ви всі багаті,
Все,
щоб лежали на столі паляниці немалі.
Що буде
У вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо,
і блинці,
і пиріжки.
Новим Роком будьте здорові!
Спасибо, спасибо. І ми теж з Новим роком вас вітаємо.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Дякуємо вам, дякуємо. Ми вам теж бажаємо, щоб ви росли здорові, щасливі, послушні і поважали всіх. І батьків, і вчителів, і вчилися гарно. І щоб у вас було щасливе, щасливе майбутнє.
Дякую.
Дякую, дякуйте, дітки, дякуйте.
Так, все.
Вам спасибі за те, що ви так гарно
Спасибі вам. Да.
Я так думаю, ви і танцювати гарно вмієте, так?
І грошу, і грошу.
Та дівчата йдуть щедрувати. Гей, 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 весело співаймо. Гей, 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 Бога прославляймо. Ми щедруєм дзвінко, щоб світ веселився, радій Україну, Христос народився. Гей, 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 весело співаймо. Гей, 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 Бога прославляймо. Ми бажаємо щиро всій вашій родині, будьте ви здорові, гарні та вродливі. Гей, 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 весело співаймо. Гей, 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 Бога прославляймо.
Щедрий ведри, дайте вареники, грудочку кашки, кільце ковбаски, а ще мало, дайте сало, а як донесу, дайте ковбасу, дайте хутро, побіжу прусо.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаємо. У щасливій
вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі,
щоб були у вас ковбаси, молоко
і сало, м'ясо,
і млинці, і пиріжки,
і пухнасті пампушки. З Новим роком! Будьте здорові!
Да, ми хочемо.
Честь вдячності за таку хорошу щедрівку, посівалку. Ми вам невеличкі подаруночки даємо. Так, будь ласка.
Спасибо.
Так.
А дякувати
Такі пакетики.
Так. Дівчатки, а це вам на садик. Пригостите всіх діток. Дякую.
Все, спасибо.
Дякуємо.
Спасибо.
Дуже гарно, молодці.
Різдво Христове, від хати до хати, хлопці та дівчата йдуть щедрувати. Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо. Ми щедруємо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Всім,
Сієм, посіваєм,
Люди хати, прийшов щедрик щедрувати, разом щедриком і я, ой, щедрівочка моя, я маленька щедрівничка.
Є у мене
А чому не заспівали Гавалі? Щедрівник.
На Різдво Христове, від хати до хати, хлопці та дівчата йдуть щедрувати. Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо. Ми щедруєм дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився.
Славімо Його!
Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо. Ми бажаємо щиро всій вашій родині, будьте ви здорові, гарні та вродливі. Гей, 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 весело співаймо, гей, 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 Бога прославляймо.
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду. Стала я його питати, куди йти мені щедрувати. А він мені показав, ще й лапкою помахав. Іди, іди туди, де добрі люди, де хороша господиня, де хороший господар, дай дітям щедрий, щедрий дар.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку каші, кільце ковбаски, а ще мало, дайте сало, а як донесу, дайте ковбасу, дайте хутко, побіжу. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. І миру на світі, здоров'я
Здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
З Новим роком! Будьте здорові!
Хай Матір Божа вас охороняє, а Ісус Христос благословляє на многі щедрі літа.
Дуже вдячний.
З праздником будьте здорові, з Василями!
Дякую. І вас всім бажаю, приходьте ще до нас щедрувати, колядувати.
Прийдемо, прийдемо.
Ми будемо раді. Спасибі, дітки, вам всім, всім здоров'я, щастя, що ви росли здоровими і щасливими. Спасибі.
Вам так само.
І їх вихователям щастя і здоров'я.
І прийшли в першу школу.
Спасибі. Приходьте, ми вас всіх чекаємо.
Кажіть, до побачення.
До побачення!
Спасибо.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.